Доброго дня, малята! Я рада вас вітати і тому запрошую на музичне заняття. Але спочатку давайте привітаємось. Добрий день вам, дітки, добрий день. Молодці, малята! А тепер давайте уявимо себе маленькими звірятками, наприклад, песиком, котиком чи навіть маленьким жовтеньким циплятком. Добрий день вам, песики, гав, гав, гав. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, кішечки, няв, няв, няв. Добрий день, курчатка, цип, цип, цип. Добрий день, корівки, му, му, му. Малята, мені здається, ніби я чую, що хтось плаче.
Доброго дня, малята! Мене звати Катруся, і в мене трапилась біда. На вулиці ллє дощик, і я ніяк не можу зустрітися зі своїми друзями. Допоможіть мені, будь ласка.
Дітки, давайте допоможемо нашій подрузі Катрусі зустрітися з друзями. Але для цього нам треба розігнати всі хмаринки. Щоб прогнати хмаринки, нам потрібно бути дуже уважним. Коли на екрані з'явиться ця хмаринка, ми швидко дихаємо ротиком. А коли з'явиться усміхнена хмаринка, ми швидко дихаємо носиком. А коли з'явиться хмаринка з тарілочками, ми весело плескаємо в долоньки.
Дякую, малята, що допомогли розігнати всі-всі хмаринки. Але дивіться, як багато калюжок. Як мені дійти до моїх друзів?
Щоб не замочити ніжки, пропоную одіти чобітки.
Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
Молодці, дітки, але краще всього давайте покличемо сонечко, і воно вмить висушить всі калюжки, які налив дощик.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Вийди, вийди, сонечко, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Дякую вам, калюшки всі зникли, і я побігла гратися зі своїми друзями. До побачення!
До побачення, Катруся! До побачення і вам, дітки! На цьому наше заняття закінчилося. Надію, що вам сподобалась наша подорож.